На Волині лікар збив жінку, вона стала інвалідом, а він дав їй три тисячі гривень. Аварія сталася рік тому на вулиці Конякіна у Луцьку. Жінка саме переходила пішохідний перехід із ліхтариком. Медик визнав свою вину і йому дали умовний термін. Потерпіла жінка просить змінити вирок.
Я інвалід другої групи, стала ним у тридцять п'ять років. Це дуже страшно. Помимо моїх малолітніх дітей, які на моєму утриманні, в мене ще є мама сімдесят два роки, яка є пенсіонером після трьох інфарктів, після тяжкого ковіду, згорівшими на сімдесят відсотків легенями, яку мала б утримувати і підтримувати я. Натомість цей тягар утримання всієї моєї сім'ї, він ліг на її плечі.
Пані Аліна уже рік на милицях, не може довго ні стояти, ні сидіти. Жінка переїхала до Луцька з Донеччини і вже невдовзі мала виходити на роботу. Але сталася біда, її збив лікар на пішохідному переході.
Була абсолютно пуста дорога, я пропустила всі машини. Обвинувачений їхав за заправкою ОККО, тобто до мене було не менше, ніж триста метрів. Дорога була пуста, освітлювана, суха. Я переходила дорогу з вімкненим ліхтариком, і навіть на момент Д Т П він залишався вімкненим. Навіть якби, так як він заявляє, побачив мене в останній момент, ну, йому це доля секунди повернути руля не було ні зустрічних машин, нехай би мене частково якось зачепило тією машиною. І з приводу швидкості, яка заявляється п'ятдесят кілометрів, е, е, так як видно на відео, як я підлетіла вгору ногами, мене відкинуло на п'ять метрів, ну, то він мене побачив вже не перед переходом, а коли вже він наїхав на мене.
Сам медик каже, що не побачив пішохідку з ліхтариком, але чому – тут мовчить.
На те, що це було ненавмисно, якось так, ну, підкреслити це, що це було, ну, випадковість, ненавмисне діяння, і справді було, ну, ну, я не побачив реально так, як було. Але я визнаю свою вину.
Як чуємо у суді, за рік після аварії лікар оплатив пластини на операцію і дав скаліченій жінці три тисячі гривень.
Я вважаю, що це мені відшкодували мій одяг, який порізали на мені на операційному столі. Більше ніякого каяття зі сторони обвинуваченого я не бачила.
Такий поважний лікар, у нього, напевно ж, гідна заробітна плата. В той же час три тисячі гривень реального відшкодування. Ну, я вибачаюсь, ну це, ну, це просто наглість така.
Він забирав мене з лікарні, він взяв на себе зобов'язання за тиждень прийти зробити перев'язку, так як ну, не я, не мої рідні не мають медичної освіти, я не можу, ну, не маю змоги найняти там якусь медсестру, аби вона зробила цю маніпуляцію.
Через тиждень я не могла до нього ні додзвонитись, ні дописатись. На третій день він мені відповів, що він хворіє.
В суді першої інстанції медику дали умовний термін і присудили сплатити жінці п'ятсот тисяч гривень моральної компенсації. Але в апеляції лікар просить зменшити суму до сімдесяти п'яти тисяч. Мовляв, у нього хворі батьки, мусить їм допомагати, і сума буде для нього непосильна. Прокурори потерпіла навпаки, хочуть змінити іспитовий строк на чотири роки реального ув'язнення.
Можливо, вийшло, не знаю, можливо, я щось не так зробив. Поки, поки потерпіла знаходилася в лікарні, я регулярно ми з нею спілкувалися і я домовився за швидку, мені доставили додому. Далі, ну, вдома, можливо, щось не так, ми говорили на рахунок перев'язки. Це, ну, це я дзвонив до лікаря, який мав би це зробити. Крім того, я м, привів десять людей для, на станцію переливання крові для потерпілої. Тобто в момент, коли це потребувало реальної допомоги, на мою думку, я зробив максимально все, що треба було.
Адвокат лікаря звертає увагу на його професійні здобутки. Мовляв, не варто позбавляти навіть посвідчення водія.
Він в минулому році фактично прооперував сам особисто сто дев'яносто дев'ять хворих, в якості асистента сімсот дев'яносто п'ять хворих. Є одна дилема, є фактично публічний і приватний інтерес. Позбавлення прав, мається на увазі посвідчення водія, право на керування, фактично реально вплине на його роботу як лікаря. На сьогоднішній день взяти і позбавити волі фактично мого довірителя, це означає позбавити лікарню кваліфікованого спеціаліста. Він є просто необхідним на своїй роботі.
І от тут випливає дуже цікава інформація. Як чуємо, раніше лікаря виявляли за кермом п'яним. Сам він каже, що кається і просить у жінки пробачення.
Я щиро співчуваю вам, пані Аліна, з першого дня я вам це казав ще в лікарні. Я дуже за вас переживав, я навіть молився за вас, щоб у вас все було добре. Мені прикро, що так сталося, що ми з вами не, не порозумілися, але я обіцяю в лю-, по максимуму все, що від мене залежить, все вам допомогти, скільки я зможу.
Я це обіцяла.
Я щиро вибачаю, я, я це все зроблю. Я, я все, що від мене буде залежати, навіть більше. Я все зроблю для вас.
А допомога жінці ще ой як потрібна. Каже, уже третій курс реабілітації, а покращення нема. Коли зможе повернутися до повноцінного життя, невідомо. Судді залишають медика на іспитовому терміні. Суму моральної компенсації не зменшують. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.